На що зараз варто звернути свою увагу, над чим попрацювати для того, щоб вийти на новий рівень свого життя? Обов'язково залишаємо вподобайку, пишемо у коментарях слово «приймаю», то давай подивимося, для кого ця інформація. Людина, яка постійно від всіх захищається, тримає свою позицію, до себе близько нікого не підпускає та знаходиться у такому, знаєш, ступорі зараз, наче зависла і не знаєш, куди рухатися, що робити. Хочу і відпочити від того всього, так, що навколо мене відбувається, зважити якісь моменти. На що варто зараз тобі звернути свою увагу, так, над чим попрацювати, на що звернути увагу? На те, що ти не помічаєш навколо себе можливостей, які є. Є прямо поблизу тебе, а ти якось проходиш повз і не звертаєш увагу. І своїм саме мисленням ти не бачиш широко того, що навколо тебе загалом існує. Чого не бачиш? Тому що ти в емоційно подавленому стані. Ти не можеш якось відпустити якусь ситуацію, яка емоційно тебе затягла. І ти бачиш тільки пустощі, так, в житті, а наповненості ти не бачиш. Хоча Всесвіт зараз тобі дає можливості. Всесвіт тобі дає шанси поступово прийти туди, куди ти хочеш, але дуже важливо, щоб ти якось подивилася навколо себе. Так? Над чим зараз треба попрацювати, так? Над чим треба працювати? Над своїм мисленням. Треба включити свою таку холодну голову, логіку, так? Не брати на себе зайвих зобов'язань, так? А брати тільки те, що дійсно тобі зараз необхідно, над чим треба працювати. Перед тобою якийсь новий шлях, нова подорож, але дуже важливо підходити серйозно, не легковажити, знаєш, так, та ну якось там візьму і те, і те, а там може щось. Ні, тобі треба чітко розуміти свою стратегію, якою ти будеш рухатися. І дуже виважено розмежувати те, що ти будеш робити, як ти будеш робити і на що. Використовувати свій потенціал, творчий потенціал. У тебе дуже потужна можливість зараз використати свій потенціал і запустити у простір і отримати результат. Зверни увагу ще на емоційний свій стан. Депресивний стан, апатичний стан, його треба змінити. Фокус уваги варто змінити. Відпусти те, що тебе не задовольняє, і зверни увагу на те, що є в твоєму житті вже зараз в плюсі. Тобі важливо змінити своє налаштування, свою частоту для того, щоб рухатися далі, тому що можливості навколо тебе є. Як тільки зміниш частоту, ти побачиш ті можливості навколо себе і будеш до них рухатись.